Всім привіт на каналі zhemych, і це більше всього остання серія даної кар'єрки за Мілан в FC 24. Ми граємо проти Ювентуса, і нас з Ювентусом ще, виходить, 6 турів. Давайте подивимося на турнірну таблицю і зразу ви все зрозумієте, чому остання серія. У нас відрив від Юве 10 очків. 10 очків — це дуже багато. По факту, якщо ми сьогодні виграємо в Ювентуса, першу гру Ювентуса ми програли, єдина поразка — це від Ювентуса, до речі, хто не знає. Якщо ми Ювентуса виграємо, ми забираємо турнірчик, ми забираємо серію А. Конкурентів у нас немає, так само як в Юве конкурентів немає. Тобто ми від третього місця відстаємо аж на цілих 26 очей. Ювентус відстає від третього місця на 16 очей. Це дуже велика різниця. Давайте подивимося календарик зараз по-бирому, що він себе представляє. І календарик каже нам так: у нас гра проти Юве, да? На виїзді, до речі. Потім наш другий матч з Дженоа, третій матч проти Кальярі, четвертий матч проти Торіно. І ці, навірно, матчі, 4, ми, три матчі точніше, Дженоа, Кальярі і Торіно ми просто скіпнемо їх. Ну, вони самі пограють, а от останній матч домашній ми зіграємо. Побачимо. Я хочу подивитися анімації, нагороди і так далі, бо тому що це моя перша кар'єрка, якій я що здає виграв. Тому переходимо до самого туру. Грає як вміє, гра по флангу 5-3-2. Бачите, їх составчик, в першому турі ми їх програли, вони трошки втомлені, але це, мені кажеться, не особо буде, на, як то кажуть, для нас дуже добре. В них нічия, нічия, виграш, виграш, нічия, це дивно. Але йдемо на присуху. Ну що, любі друзі, от наш склад: Leao, Жезус, Пулісіч, група атаки, група півзахисту це Жолінтон, Лофтус-Чік і Беннасер, який вже став 86-м, і захисна ланка — це Ернандес, Томорі, Хінкапе, Калабрія і воротар Марк Маньян. Удачі, я хочу взяти матч реванш, і це буде гарне закінчення сезону. Взяти матч реванш в Ювентуса і одновременно і виграти, і одновременно забрати титул серії А. Це буде сильно. Альянс Стадіум. Гарна заставка, показала нам стадіончик. Тут шарфи Ювентуса, ну це в принципі логічно, ми ж на виїзді граємо, правильно? Ось наш Рафа Leao, їхній захисник Бремер. Вболівальники, бо тому що для вболівальників це все робиться, дивіться, який прекрасний удар був, да? Від Лофтуса Чіка. Тут ми радіємо, що ми забили гол, це минулі вставочки з минулих серій. На ваш тренер, тобто я, і полетіли. Жезус розводить до м'яча, ми на м'яч наш перший. Можна переключитися, вже два рази нажав, не хоче. Вот, нарешті. В FC 25 буде кар'єрки теж, вони будуть цікавішими, бо тому що там дуже багато чого додали, додали ікон. Побачимо.
Підписуємося на каналчик, ставимо коменти, пишемо коменти і так далі. Так, Бенацер, дивіться, коротше, як ви бачили схему їхню, Ювентус грає в атаку, але вони ставлять автобус захист. Жезус б'є, але його відразу накривають. Ювентус ставить автобус, і цей автобус буде дуже тяжко пробити. І тому за що цього вони на контратакі мене розірвали в першому ж матчі домашньому проти Ювентуса, коли ми грали, нас порвали. Так, Мілік біжить, але Влахович. Влахович, Копмінерс якийсь, не знаю, Мілік розвертається, Томорі, Хінкапе, Гарецька, Тео Ернандес, все криє, Веа на підборі, Калабрія вибиває, жорстко починає Ювентус, 10 хвилин по факту за ними, ми обмінялися контратаками. Ювентус покамість дуже атаку провів краще, ніж ми, давайте будемо чесними. І відразу контра, в яку дуже тяжко цей автобус скрити міланцям, але я надіюся. У нас мораль нереальна. Жолінтон б'є дальній удар, але Войцех Щесний, який завершив кар'єру. Це його останній був сезон, до речі, він вже нього закінчився, всі ми знаємо, але більше його не буде. Побачимо, чи добавлять його в FC 26 як якогось героя. Може. Дуже широко розстановлюються гравці Ювентуса, як ви бачите, по всьому полю максимально широко. Дивіться, у них 4 гравці атаки. І, виходить, крайки роблять, як за форварді грає. Яка атака? Лофтус-Чік! 1-0, автобус не допоміг. Не допоміг. Автобус і міланці атакували, міланці забили дане голас. Дуже добре, я навіть не зрозумів, я поки подумав, хто там був. Там Жоелінтон дав такий пас на Лофтуса Чіка, і ти дальнім пострілом з 16 метрів розстріляв Войцеха Щесне і забиває. Нічого не накльовується. Там Рафа Leao, там Пулісіч, якби вони вміли робити переводи, було б круто. Було б круто. Рафа Leao притримав м'яч, дав гравцям забігти. Рафа Leao одного обіграв і б'є дальнім ударом 2-0. Ось все тобі, очечі. Очечі. Бам, да-да-да. Ювентус поплив. Ну, першому матчі вони нас розкатали гарно, я офігевший був. Хто не дивився першу серію, подивіться. Ювентус нас, звісно, розірвав пух і в прах. Ну, зараз Мілан максимально сильний, максимально на ходу, опять-таки, без поразок ідемо. 20 з чим-то, 24 ігри було. Це вже 25-та, напевно. Рафа топ. Будемо грати за Рому. Перша кар'єрка, більше всього, що буде за Рому, хто не зараз дивиться, той буде знати. Перша кар'єрка буде за Рому, там буде Артем Довбик. Будемо розкачувати, будемо це все робити. Буде цікаво, надіюсь. Ох, який удар відразу від Влаховича, але мімо, і ми йдемо на перерив. Як то кажуть, не самі всі. Ох, і Жезус обвів одного! Біжить! Фінти, Жезус дає пас, і Лофтус-Чік забиває третій. Єма він там переступи делать. Я вперше бачу, щоб Жезус робив переступи. Любий гравець в моїй команді робив переступи. Під кінець вони прокачалися і що. Ну я не знаю, що я не роблю так, але рейтинги максимально слабо качаються. Там покачалося всього лиш. Прокачався хто Тео.
Рафа Leao прокачався. Та й походу і все. Марк Манян трошки ще прокачався. Все, от не буде, буде пас. Ні, просто тягне. Що дає Жана Жолінтона? Жолінтон що здалечку ударить? Не вдарить. П'яточка, Рафа Leao, вдалечка, Рафа Leao, дубль. Лофтус-Чік, дубль, Рафа Leao, Чичі прожимає дубль, тому що це жорсточайше дербі. Ми наказали цих Ювентусів, які нас порвали в першому матчі, які нанесли поразку. Тепер ми їх просто без шансів, просто в ноль. В ноль розриваємо. В нолямбу. Все, Мілан чемпіон. Вітаю вас. Буде зараз якесь радування? Да. Все, поки що не радує. Мілан чемпіон. Все, бачите. Мілан чемпіон. Я максимально радий, тому що, блін, я за Челсі грав, це було больно. Я що там не настраював, вони не хотіли вигравати. Тут Мілан чемпіон. Буде ще щось цікаве? Да, ви бачите, як вони радуються, це значить, що ми завершили чемпіонство. Ми чемпіони серії А. Я в шоці. Давайте подивимося на ці анімації. Це дуже круто, це дуже круто. Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Жаль, що немало нам дали анімашок всяких. Як я і говорив, у нас тур проти Дженоа. Я навіть нічого не буду дивитися, ми відразу просто на присуху навіть не буду йти, ми чемпіони, тут нема про що говорити. Давайте сразу быстрый расчет і 2-2. От така от нічия. Хто забиває, забив Терекяну 86-й і Пулісіч на 47-й. Але Мілан камбек, як судя по тому, що ми бачимо, да, Маліновський забив нам і Вітіння нам забив на 53-й. Мілан камбекав, і це дуже круто. Сразу знову быстрый расчет, не бачу сенсу грати, ми чемпіони, ми вже чемпіони. 3 ми виграли, хто забив? Жезус на 68-й, далі Жолінтон на 58-й і з Пулісіч на 25-й. Отак, так, отак. 26 карточок без поразок. Ще один матч, передостанній матч, який ми просто скіпнемо зараз. В Пулісіч 83 вже, до речі. Хінкапе щось взагалі на плюс 2 тільки апнувся, все дуже слабко, дуже слабко. І всі інші на місцях. 0-0, любі друзі, отак. Отак у нас вийшло, ніхто не забив. Таке теж буває. Нічия, ще одна нічия, без втручання. І зараз буде останній тур. Так, парні, у нас тур проти Салернітіна. І давайте подивимося, на їхню ставочку, вони грають 3-4-2-1. З ними зараз зіграє глушутку, зараз буде розгром лютейший. Тільки знаю, кого знаю Діна і все, більше нікого не знаю. У них поразка, поразка, виграш, поразка, нічия. Ну, з такої, коли вони грають контратаки, тобто вони грають по факту, у них в захисті 5 за гравців, на банки в них, ой, в нападі в них теж 5 гравців. Ну, коротше, ви зрозуміли, як вони грають. Ну що, любі друзі, остання домашня гра в серії А. Це не тільки домашня остання гра, а й остання гра в самій серії А. Ми чемпіони вже були за 4 тура до кінця.
Ми обіграли Ювентус і убезпечили собі чемпіонство. Ювентус ми розгромили 4-0. Далі матчі скіпав, ну ви тільки що це все бачили, в принципі. І зараз у нас проти Салернітани, вони нас атакують, вони хочуть нам забити гол. Діа, можливо, зараз і це і буде. Брадіч, Діа, Брадіч. Але Мілан ніби держить захисну ланку, захисну цепочку. Подача, Хінкапе, Лофтус-Чік. Але все одно Салернітана забирає м'яч. У них похожі, до речі, ці, блін. Лофтус-Чік забирає м'ячик, похожі у них значки з Торіно. Я спочатку їх плутав, коли ми грали в перших турах. Хто бачив, той бачив. Жезус. Жезус дуже непогано, дає на Пулісіча, Пулісіч дає на Жезуса, Жезус дає на Лофтуса Чіка, Лофтус-Чік робить дальнім ударом 1-0, це так хвилина, все дуже просто. Все дуже просто. Пулісіч дає на Жинтона і рахунок 2-0. Таку трошки атаку я проспав, але 2-0 є 2-0. Ну, я знаю, блін, Мілан на такому жорсткому ході, що ми нікого не відчуваємо. Жаль, нас це не вийшло нашого духа, наш дух тільки був на серію А, бо тому що в кубках в Кубку Італії ми пролетіли, хоча ми непогану гру показували. І в Єврокубках ми теж слабко зіграли. Жаль. В атаці, контратака дає на Тео Ернандеса, Ернандес дає пас на Пулісіча, Пулісіч дає на Жолінтона, да, і Жолінтон що? Забуває. Зупинився, подождав, поки аватар паде, і зробив рахунок 3-0. Без шансів, 59 хвилина. Тут нема що коментувати. Фінальна гра для вболівальників саме раз. Ви подивіться. Що подивіться на Жолінтона, він тут. Зупинився, і воротар падає, і він забиває. Крутяк. Атака знову Мілана. Пулісіч. Пулісіч вводиться, але м'ячик все рівно нього. Пулісіч дає на Жезус, Жезус може сказати на Рафа Leao, скидає на Рафа Leao, Рафа Leao забиває четвертий гол. І напослідок Рафич забиває голасо. В минулому матчі дубль проти Ювентуса. Тут зараз просто каже дяденька, що з лицом. Крутяк, крутяк. Муса. Муса можна дальній удар вдарити, не б'є, дає на Жезус, Жезус приймає, якось жахливо скидає п'яточку на Жолітона і 5-0. Жезус просто розпасовщик года. У нього, наверное, пасів більше, ніж ударів вже. <laughs> У нього, напевно, пасів більше, ніж ударів. Це якийсь прийом був невдалий, а дивіться, п'яточку скинув і Жолітон просто розстріляв. Слабо вони качаються, не знаю, чому так слабо качаються. Якщо ви дивитеся кар'єрку, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому вони так слабо качалися за весь сезон. Тому що в більшості випадків грали ті самі гравці. Були ротації, але ж не, ну, ротації не на кожен матч. Буде. Тео дає пас на Пулісіча, Пулісіч можна давати, не давати, б'є і 6-0. Така от розгром. І буде зараз, да? Да, це крутяк від Пулісіча. Такі дебільні. В АПЛ такого немає, і там тяжче за цього грати. Муса, можна пас давати. Жезус. Жезус забиває сьомий гол, отак, 94-та і все.
Жезус на посідочок хлопнув. Хлопнув дуже гарно. Вітаю Жезуса з цим максимально. Ну що, реф, свисти? Да, Мілан чемпіон. Тепер максимально офіційно зараз повинен бути якийсь кубок. Показати нам ці емоції. Гравців команди, да, Рафа Leao просто. Ну він тащив клуб. Рафа Leao хет-трик, до речі, сьогодні, я тільки зараз це зрозумів. 39, 60 і 83. Анімашки, пацани довольні, довольні, нереально довольні. Ще раз. Кружочок цей. Так, кубок. Його підніме хто? Рафа Leao, він ж кеп. Жаліто перейшов. Новий цей. Чемпіони d'Італія. І Рафа Leao. Ось оцей бродяга. Ну що, Рафич, піднімай. Давай вместе з нами. Я з вами підніму. Хорош. Хорош. Ну, виграли чемпіонат, виграли. Чемпіонат був легким. От кубок, ой, от Єврокубки для нас були максимально тяжкими. Але ми вийшли в Лігу Європи, але могли навіть повз Лігу Європи пройти, але пройшли далі. Але пройшли далі. Далі треба сказати, хіба як на Євро, да? Нічого цікавого, напевно. Ну, давайте подивимося до кінця, як воно буде. Кубок якось вони якось легко держать, вони зробили. Я розумію, що вони особо не заморачувались. І в цьому ніякої по факту різниці немає, але. Отакий ось салют наприкінець. Саме прикольне, що остання домашня гра. І вдома, та ще й кубок, та ще й чемпіонат. Це просто лайк. Мілан виграв серію А. По факту. По факту. Просто одна поразка за сезон. Одна, Карл, одна поразка. Така турнірна таблиця, любі друзі. Мілан, перше місце, 97 очей. Якби не та поразка Ювентусу або якісь там пару нічиїх, яких ми, блін, зробили, тобто у нас би було б 100 плюс, увы. Увы, увы, увы. А так, непогано, непоганий, непоганий відрив від всіх. Друге місце Ювентус 88 очей, Лаціо 72, Інтер. Слабко Інтер відіграв 66 очей всього лиш. Рома 64 і Наполі 60. Ну, Рома 66, Наполі 64. А так, Інтер і Рома по факту однаково очей, однаково виграшів, нічиїх поразок, але з по забитим, пропущеним, увы, по забитим краще був Інтер. Далі, Кубок Італії виграв хто? Бергамо. Бергамо, який вибив нас. Давайте подивимося. В одній четвертій вони нас вибили 3-2. В одній другій вони вибили Фіорентіну.
Тут по голам, до речі, бачите, було. І в фіналі вони виграли Ювентус по пенальті. Отак. Не зря вони нас вибили. В Лігі Європи виграв Манчестер Юнайтед з рахунком 4-2 по пенальті. Ми вилетіли в одній восьмій Аяксу. Ні. Ми вилетіли в одній 16. Аяксу по пенальті. Перш 4-2 рахунок, общий рахунок 5-5, по пенальті 5-4, хто не дивиться матч серію, подивіться, дуже цікава серія. Ой, по пенальті програли, далі Аякс в одній восьмій зіграв 3-1 в общем проти Леверкузена, тобто Аякс вийшов в 1/4, і далі Аякс. Де наш Аякс? Не бачу більше Аякса. Далі Аякс програв Бергамо 3-2. Отак. Отак, так. Аякс, коротше, дійшов до 1/4, там пролетів. В Лігі Чемпіонів виграв Манчестер Сіті, вони грали проти Атлетико Мадрид, рахунок 5-4, і то по пенальтям общий рахунок 2-2. Дивно, для мене це дивно. Ось сьо! Ось сьо воно! Я цю касцену ждав тисячу разів. Ось сьо! Ось сьо воно! Чемпіоне, чемпіоне. Оле, оле, оле. Вболівальники для вас, Мілана. Мілана не буде в FC 25 офіціального. Кар'єрки пилить ніхто не буде. Це, мабуть, саме краще, що хотів ждати, тому що це тяжко, не, ну, виграти кар'єрку тяжко, коли ти просто настроїш тактику, але і ти ніяк не можеш повлияти, тому що ти сам не береш інфаліка, не граєш. Дуже круто. Тепер переходимо до статистики. Статистика серії А, бомбардіри, до речі, я думав, що мої гравці будуть кращими бомбардирами, але ми бачимо, що Влахович забив 33 гола, це просто вау. Хвіча, друге місце, 21 гол, а мій Габі Жезус всього лише 19 голов. Всього лише дуже слабко, дуже слабко. Ще є Жолінтон 15 голов і далі вже дивитися немає сенсу. В гольових пасах Мілан топ-1, Габі Жезус, 22 гольових паса. Тобто Габі Жезус дав пасів на 3 більше, чим забив голов, отак. Друге місце Жолінтон, 18 гольових пасів. Четверте місце Рафа Leao, 15 гольових пасів. Восьме місце Чуквезе, 9 гольових пасів. Окафор, Терекіан і Лофтус-Чік по 8 гольових пасів. Вони займають 11, 12, 13 місце, але якось так. Сухим матчем Марк Маньян 10 матчів, але тому що він більшість, я його посадив на банку там десь місяць, тому якось так. Але друге місце теж непогано. Коротенька, як то кажуть, статистика. Серію А ми виграли перша, чвертьфінал Кубка Італії і вилетіли з Ліги Чемпіонів в груповому етапі, з Ліги Європи вилетіли в одній 16. Да. По факту, блін, ну ми домашній чемпіонат саме найважливе, що може бути для тренера любої ліги. Другорядні кубки, типу Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, це головне, але спрос іде за чемпіонат, бо тому що якщо ти там виграєш якийсь кубок і програєш в чемпіонаті, і потім не попадаєш в цей кубок, або, ну, коротше. Саме головне це чемпіонат. Я, якщо чесно, довольний по чемпіонату, по кубкам довольний. Я думав, що я в Лігі Європи поїду далі. Закінчимо сезон, давайте подивимося, що мене уволили чи ні, але по факту це немає ніякої різниці, бо тому що це остання серія, але буде цікаво. Да, нам дали ще один шанс, тому якось так. На цьому серія закінчилась. Всім дякую, очікуйте кар'єрки в FC 25, яка вийде через 7 днів. До побачення.